Доброго дня. Розпочинаємо наш брифінг традиційний. Всім бажаю гарного, спокійного нам тижня. Сьогодні три питання. Юрій Гапончук, заступник міського голови, начальник управління супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, про розвиток футболу на милицях в Івано-Франківську, Амбартка, перша амфутбольна команда Івано-Франківська. Оксана Юречко, заступник начальника, начальник відділу організації медичної допомоги управління охорони здоров'я, про оперативні дані щодо захворювання на ГРВІ та COVID-19. І третє питання – це Віктор Синишин про роботу над новою редакцією статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Тому, будь ласка, по черзі. Юра, давайте перший.
Добрий день, всіх вітаю. Хотів би розповісти про недавно створену в нашій громаді амфутбольну команду «Бартка». Амфутбол – це футбол на милицях, де можуть брати участь люди, які мають або ампутації, або вроджені вади, або набуті травми побутові верхніх чи нижніх кінцівок. Умова така, що може брати участь людина, в якої 80% ураженої кінцівки втратила працездатність. Тому тут не всі зможуть брати участь, в кого є там всі кінцівки, але хотів би спробувати, спробувати можна, але брати участь не можна. Амфутбол – це один із видів адаптивного спорту, який створений для людей з ампутованою кінцівкою або порушенням функцій кінцівок. Кожен знову може відчути себе повноцінним гравцем та розвивати свої можливості. Власне, чому ми започаткували створення саме такого клубу і розвиток напрямку адаптивного спорту саме з амфутболу, тому що був запит від ветеранів щодо розвитку даного напрямку. Ми, можна сказати, все зробили для того, щоб він розвивався, і вже зараз футбольна команда приймає участь в чемпіонаті України з даного виду спорту. Тут зазначено, для кого підходить такий вид спорту, я вже це проговорив. Чим відрізняється амфутбол від звичайного футболу? Це розміром поля, це кількість гравців, яких 6 в полі на милицях, і воротар, який з враженням верхньої кінцівки або там відсутністю на воротах.
Воротар не має права виходити за межі штрафного майданчика, і формат – це два тайми по 20 хвилин з можливістю брати тайм-аут, з можливістю багатої кількості замін, тобто так само, як в міні-футболі. Історія створення самої команди – це ми запросили амфутбольну команду «Покрова» зі Львова, і 29 травня вже було перше тренування самої команди «Бартка», і з того часу тренування проходить стабільно з вівторок і в четвер. Минулого тижня ми проводили такі більш інтенсивніші тренування і більше тренувань, це було 3 тренування на тиждень, і вже цього місяця 27 і 28 вересня ми зіграємо наступний другий з'їзний тур в місті Львові, де проведемо 3 матчі в рамках чемпіонату України. Першу гру, яку ми грали, це була товариська гра з вікінгами з Тернополя, яку ми виграли дуже впевнено 6-0. На чемпіонаті було дві поразки від Покрови і одна поразка від Покрови і одна поразка від харківської команди «Незламні». І третя гра була знову таки проти вікінгів, то 3-0 виграли. Направду, Бартка – це як і одна велика сім'я, і тут про підтримку, про ті всі цінності, які ми розвиваємо, даючи ветеранам можливість далі розвиватися, далі жити, далі заходити в здоровий напрямок життя, в те, щоб не сидіти, не закриватися вдома. Постійно доєднуються ветерани, постійно доєднуються нові люди, на що видно, що ми розвиваємося і наша історія дуже, дуже гарна. Є контактний телефон, є соцмережі, в Інстаграм, вже є і в Фейсбуку, тому всі доєднуйтесь і...
Ще раз покажи, може, цей телефон і як зв'язатися.
Так.
Хай цей буде слайд, щоб люди, може, ще ветерани побачать, подивляться, захочуть приєднатися.
Так, зараз на брифінгу так само присутні гравці з команди Ігор Протас і Володимир, так само є Анастасія, яка веде сторінки, яка комунікує і показує це все правильно для, ну, в соцмережах.
Дякую їм за це все, що вони роблять.
Дякуємо хлопцям, дякуємо всім, хто змагається, хто організував, а ті, хто нас бачать і мають можливості приєднуватися.
Так.
Чи є питання до Юри?
А скільки зараз налічує гравців?
На сьогодні вже є 19 хлопців, які приходять на тренування стабільно. Є хлопці, які не тільки з міста Івано-Франківської, з Франківської громади, але є і з Івано-Франківської області. Всі доїжджають, але ми маємо змогу завдяки підтримці міського голови та спонсорам, які нам допомагають, це будівельна фірма «Вертикаль», повертати кошти за дорогу, оплачувати спортивне харчування, оплачувати екіпіровку. І ми, як можна сказати, вже професійний спортивний клуб на рівні чемпіонату України.
Чи є ще питання до Юри? Немає. Тоді переходимо до наступного питання. На жаль, у нас йде зростання ковіду, тому ми попросили Оксану Юречко доповісти, а що в нас ГРВІ і ковід станом на зараз. Будь ласка.
Вітаю.
Включіть мікрофон.
Вітаю всіх. Цьогоріч темпи захворюваності на ГРВІ та COVID-19 у міжсезонний період, хоч і менші за минулорічні, однак показують тенденцію до зростання. Це означає, що ми маємо бути готовими до різних варіантів розвитку подій, і саме це дозволить мінімізувати ризики та зберегти здоров'я мешканців громади. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я на 2025 і 2026 роки, у наступному епідсезоні Україну очікує типовий сценарій захворювання, зокрема через те, що критичних еволюційних змін циркулюючих вірусів не ідентифіковано. Захворіло в Україні на грип і ковід 14 414 осіб, приріст за попередній тиждень 32,3%. Померло 21 особа з позитивними результатами. В області зареєстровано 2774 особи, які захворіли, збільшення за тиждень на 170 випадків. В Івано-Франківській міській територіальній громаді захворіло 1349 осіб, приріст за тиждень 49,9%. Госпіталізовано 28 осіб, з них дітей 17,9%. Померла одна особа з важкими супутніми патологіями, також ця особа не була вакцинована. Всього в громаді зареєстровано ГРВІ 1349 випадків. За тиждень збільшення маємо на 676 випадків, в тому числі дітей. Зареєстровано 764 особи, збільшення за тиждень на 538. COVID-19 зареєстровано випадків 179, за тиждень приріст на 51 випадок, в тому числі дітей 23, за тиждень збільшення маємо на 16. Епідпоріг по Україні становить 425,75. Захворюваність в міській територіальній громаді становить 465 на 100 тисяч населення. На наступному слайді ми бачимо захворюваність серед дітей по різній віковій категорії. Всього в нас зареєстровано 764 випадки, це 56,6 від всіх випадків. По віковій категорії дітки від 0 до 1 року 24 випадки, 3,2%. Дітки від року до 4 171 випадок, 22,4%, 5-9 років 242 випадки, 31%. Діти віком від 10 до 14 років зареєстровано випадків 216, 28,3%. 15-17 років зареєстровано випадків 111, що становить 14,5%, школярів 444 випадки, 33% від всіх захворівших та 58,1% від дітей. Дошкільнят захворіло 184, це 24,1%, студентів тільки 26, 3,4%. Госпіталізовано 16 дітей з явищами вірусної інтоксикації без розвитку ускладнення. На цьому слайді ми бачимо сезонне збільшення захворюваності на COVID-19 в Івано-Франківській міській територіальній громаді у 2025 році. Якщо в нас в січні було зареєстровано 20, в лютому 37 випадки, то у серпні ми маємо зростання на 163 випадки, а у вересні на 296. Стан госпіталізації пацієнтів з ГРВІ та вірусно-бактеріальними пневмоніями в заклади охорони здоров'я Івано-Франківської міської територіальної громади станом на 15.09. Перебуває в стаціонарі з пневмоніями всього 76 осіб, з них з ковідними 32, що становить 42%. В центральній лікарні 39 осіб, з них з ковід-пневмоніями 20, міська клінічна лікарня 19 осіб, з них ковід-пневмоній 12, дитяча лікарня 18. Перебуває в стаціонарі з ГРВІ в структурному підрозділі дитяча лікарня 26 осіб, за добу збільшення на 8. ПЛР позитивних тестів Центральна міська клінічна лікарня 27 випадків, міська клінічна лікарня 1 21, в структурному підрозділі дитяча лікарня 27, 39% від всіх пацієнтів. Також на даному слайді показано, скільки було госпіталізовано станом на 12.09, але за оновленою інформацією станом на 8 ранку 15.08, то в Центральній міській клінічній лікарні госпіталізовано 27 осіб з пневмонією, не було жодного. Міська клінічна лікарня за добу госпіталізовано 2 пацієнти, з пневмонією не було. І в структурному підрозділі дитяча лікарня госпіталізовано 8, з пневмонією також не було. У важкому стані в реанімації перебуває в Центральній міській клінічній лікарні 3 особи, на СІПАП 1, на ШВЛ немає, на кисні 34, з них з пневмонії 7. Міська клінічна лікарня всього 6, на СІПАП 1, на ШВЛ немає, на кисні 9, з них COVID-19 3. Дитяча лікарня у ВИД перебуває 3 пацієнти, з пневмонією немає. Характеристика коронавірусної інфекції, домінуючої у світі. Зараз є субваріант коронавірусу Німбус, субваріант коронавірусу Стратус, він виявлений в нашій області. Також це нові мутації штаму Омікрон, як і вірус грипу SARS-CoV-2 постійно змінюється, з'являються нові варіанти та субваріанти. Це звична еволюція респіраторних вірусів, саме тому підходи до профілактики та вакцинації, склад вакцин у світі змінюється щосезонно. Характеристика симптомів коронавірусної інфекції. Характерним симптомом Німбус є гострий біль у горлі, вірусу Стратус – це хриплий голос, охриплість. Решту симптомів для обох субваріантів такі ж, як і в інших варіантах COVID-19. Це є нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху, смаку, виражена загальна слабкість. Профілактика вірусної інфекції – це є уникнення контакту з особами, що мають прояви вірусної інфекції, обмежування відвідувань місць великого скупчення людей, Часто провітрювати приміщення, проводити вологе прибирання, мити руки з милом, не торкатися брудними руками очей, носа, рота, уникати обіймів, поцілунків, рукостискань, також прикривати ніс і рот під час чхання або кашлю одноразовою серветкою, яку зразу після використання потрібно викинути, триматися від людей, в яких є симптоми вірусної інфекції, на відстані не менше 2 метрів. Профілактика вірусної інфекції – основний спосіб захисту для уникнення тяжкого перебігу хвороби залишається вакцинація. В Україні використовують омікрон-специфічну вакцину, адаптовану для захисту проти варіанту омікрон та його субваріантів. Це є щосезонна вакцинація, яка рекомендована для проведення людям з груп ризику, та ревакцинація, яка проводиться через 6-12 місяців. Групи ризику залишаються ті ж самі, це є люди віком від 60 і старше років, діти від 6 місяців, вагітні жінки, люди з хронічними захворюваннями, люди з професій групи ризику, лікарі, вчителі, військові, продавці. Таким категоріям населення рекомендовано отримати щеплення проти грипу, щоб попередити ускладнення, що можуть привести до летальних наслідків.
А де можна зробити таке щеплення? Ну,
В закладах охорони здоров'я звернутися до сімейного лікаря і тоді будуть скеровані на вакцинацію. Вакцина є у нас.
зрозуміло. Чи є питання?
Пані Оксано, просто додайте, будь ласка, бо ви сказали, що маєте бути готові до різних варіантів розвитку подій. Наскільки заклади готові, чи достатньо ліжкомісць, чи достатньо ШВЛ, ну, власне, наскільки забезпечені медики і наскільки готові до прийняття великої кількості хворих в разі ситуації, погіршення ситуації.
Дякую за запитання. Попередній досвід нас підготував до будь-якого варіанту подій, тому ми готові для збільшення кількості пацієнтів, хворих на ковід, які потребують кисню, які є киснево залежними. В закладах всюди є проведений кисень. Напевно, ви звернули увагу, що жодного пацієнту у нас на ШВЛ на даний випадок немає, але якщо буде така потреба, то заклади охорони здоров'я забезпечені в повній мірі. Ми розгорнемо додаткові ліжкомісця і будемо забезпечувати населення медичною кваліфікованою допомогою.
А наскільки люди готові вакцинуватися сьогодні, бо не всі довіряють вакцинам, зважаючи на попередній досвід, і наскільки люди сьогодні вакцинуються, активність їхня?
Ну, на жаль, останні тижні показують, що населення не готове вакцинуватися. Ми маємо різну інформацію щодо вакцин, яка поширюється в засобах масової інформації, що позитивна, так і негативна. Всі насторожені. Подолати отой такий бар'єр, який в нас є, що вакцини нам допоможуть боротися з вірусом, що вакцини – це є основний і дієвий спосіб боротьби з вірусом. На жаль, в громаді такого здорового погляду на це немає, але ми проводимо цю інформацію, ми показуємо, наскільки важливо, тому що тільки вакциновані зможуть уникнути тих летальних випадків. І також перебіг захворювання буде набагато легший порівняно з тим, хто не вакцинується. Адже в організмі виробляються антитіла, які допомагають боротися з вірусом.
Дякую. Нема ще питань? Якщо немає, то Віктор Синишин розкаже про підготовку над новою редакцією статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Будь ласка.
Тож, всім доброго дня.
Говори щось.
Я кажу, що перекладають мікрофон.
Прошу, будь ласка.
І ще раз всім доброго дня. Хочу зазначити, що в Івано-Франківській міській раді триває робота робочої групи над проектом нової редакції статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Чинний статут громади було прийнято ще в 2015 році. Відтоді законодавство значно змінилося і набрало суттєвих змін. Відповідно, є потреба внести зміни і удосконалити головний локальний документ громади – це статут. Зараз до підготовки нової редакції статуту долучені фахівці управлінь різних департаментів міської ради, депутати, а також експерти з інститутів громадського суспільства, зокрема і Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України. Попередній проєкт статуту вже є підготовлений, і він підготовлений на основі пропонованого примірнику статуту від Аналітичного центру Асоціації міст України. Разом з тим, прийняттям нового статуту пропонується і нова редакція положень, таких як положення про загальні збори конференції громади, положення про місцеві ініціативи, положення про громадські слухання.
Відповідно, хочу зазначити, що 19 вересня 2025 року о 16 годині в залі засідань Івано-Франківської міської ради, що знаходиться на першому поверсі, на першому, не на четвертому, уточнюю, відбудуться, власне, громадські слухання членів громади проекту статуту Івано-Франківської міської територіальної громади. Хочу зазначити, що члени громади можуть ознайомитися з статутом, є при вході в міську раду коло охоронців, коло дошки оголошень, є примірник статуту, де можна почитати. Також це кожного дня з 9 до 5 години. Також є примірник статуту, розміщений в ЦНАПі, теж коло дошки оголошень, де можна ознайомитися з 9 до 5 години. Ну і також є розміщений на сайті міської ради статут, де можна будь-кому зайти, скачати, переглянути і подивитися. Хочу зазначити, що ініціатором громадських слухань виступає міський голова Руслан Марцінків. Хочу сказати, що робоча група відкрита до пропозицій громади і готова вислухати пропозиції, і в тому числі, наприклад, проголосувати за ту чи іншу пропозицію. Кожен може взяти участь в громадських слуханнях, тож чекаємо вас 19 вересня 2025 року, це в п'ятницю о 16 годині. Хочу зазначити, що голосувати мають тільки право на тільки повнолітні члени громади. Тому, будь ласка, приходьте, ми чекаємо вас у п'ятницю о 16 годині.
Чи є питання? Чи є в інтернеті питання? Зараз я гляну тільки, чи є під трансляцію. Теж немає. Так що дякуємо всім за оперативну працю, всім гарного дня і тижня.